Вітаю, в ефірі новини. Ключові події, факти, коментарі з життя Рівного та області станом на цю годину четверга, дев'ятнадцятого жовтня, далі у денному огляді. Окупанти знову атакували Україну балістичними ракетами «Іскандер-М», ударними Б П Л А типу «Шахед», керованими авіаційними та зенітними ракетами. Усього по промислових, інфраструктурних, цивільних та військових об'єктах випустили сімнадцять засобів повітряного нападу. Атаковано об'єкти у Донецькій, Миколаївській, Сумській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Силами П П О знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять і три ударні безпілотники. У Сумах в результаті удару Б П Л А виникла пожежа у двоповерховій будівлі на площі сто метрів квадратних, жертв та постраждалих немає. У Миколаєві загорілася складська будівля, попередньо без жертв, однак пошкоджені вікна житлових багатоповерхівок. На Миколаївщині зруйновано заклад харчування, під завалами загинуло дві особи, одна постраждала. Також пошкоджено житлові будинки, сільгосппідприємство, іншу цивільну інфраструктуру. Ліквідовано пожежу у непрацюючому складському приміщенні без постраждалих. У Покровському районі Донеччини пошкоджено будівлю навчального закладу. У Запоріжжі завершилися пошукові роботи на місці ракетного удару по житловому п'ятиповерховому будинку. Загалом загинуло п'ятеро осіб, ще п'ятеро постраждало. Також цієї ночі в місті пошкоджено одну промислову будівлю. Жертв та постраждалих немає. Немає тепла у квартирі, звертайтесь до О С Б Б чи управлінської компанії, адже у Рівному лише сімнадцять багатоповерхівок ще без теплопостачання. Решта сімсот дев'яносто дві отримують теплоносій. Незапущеною залишається одна котельня в районі вулиці Дубенської. Після розпломбування газового лічильника працівниками компанії «Рівнегаз» вона запрацює. Про це повідомили у Рівнетеплоенерго. Щодо скарг мешканців інших мікрорайонів, що у квартирах холодні батареї, то тепловики радять звертатися до голови О С Б Б або управлінської компанії. Адже після подачі теплоносія у кожному будинку мають запустити в роботу теплопункт.
Жінку із маленьким сином, які зникли добу тому, знайшли за п'ять кілометрів від дому. Вчора, вісімнадцятого жовтня, близько двадцятої години, до поліції звернувся сорокачотирирічний житель села Баранне колишнього Радивилівського району, що близько десятої години його тридцятидев'ятирічна дружина разом із дворічним сином Іванком велосипедом поїхала у невідомому напрямку і не повернулися. До розшукових заходів залучили правоохоронців, лісівників та небайдужих громадян. Знайшли матір з дитиною сьогодні. Близько одинадцятої години до поліції зателефонував громадянин, який повідомив, що побачив їх в селі Срібне. Зі слів дезорієнтованої жінки, вона із малюком пішла гуляти до лісу, але заблукала, тож їм довелося ночувати у масиві. На ранок вийшла в іншому селі. Дворічного хлопчика госпіталізували у лікарню, а його матір доставили до спеціалізованого закладу. Одразу двоє героїв із села Корост Сарненського району повертаються додому на щиті. тринадцятого жовтня під час виконання бойового завдання в результаті ворожого обстрілу в районі населеного пункту Першотравневе Харківської області загинув Олег Кошляк. Стрілець-санітар тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження був мобілізований у вересні дві тисячі двадцять другого. А вісімнадцятого жовтня перестало битись серце солдата Руслана Сябра. Захисник помер від ускладнень, пов'язаних з травмами, отриманими при виконанні військового завдання. У Мізоцькій громаді помер сорокатрирічний Ярослав Клименко, житель ес ем те Мізоч. Чоловік у дві тисячі шістнадцятому році був призваний до лав Збройних сил України на контрактну службу. четвертого серпня дві тисячі двадцять третього звільнився за станом здоров'я. Вічна слава героям! Ще троє захисників з Рівного поповнили лави небесного війська. У боях з російськими окупантами загинули Дмитро Одинець, Анатолій Солтис та Дмитро Тихонюк. Наймолодшому з бійців було лише двадцять три роки. Більше сотні рівнян прийшли на головний майдан, щоб віддати шану полеглим на війні землякам. Були на прощанні і наші журналісти.
Троє військовослужбовців з Рівного повернулися додому на щиті. Сьогодні місто прощалося із двадцятитрирічним Дмитром Одинцем, п'ятдесятитрирічним Анатолієм Солтисом та тридцятишестирічним Дмитром Тихонюком. Двоє перших бійців загинули під час виконання бойових завдань на Харківщині, а гранатометник Дмитро Тихонюк неподалік Мар'їнки на Донеччині. У цивільному житті чоловік працював кур'єром на пошті. Друзі та колеги Дмитра великим колективом прийшли на Майдан, щоб провести свого товариша в останню дорогу.
Завжди був добрим, чуйним, відзивався на будь-яку потребу, завжди всім допомагав. Дуже світла людина, нам буде його дуже не вистачати. Він загинув за всіх нас, щоб Потрібно, щоб ми про це не забували і щоб його жертва не була марною.
Наймолодший з полеглих на війні рівнян, двадцятитрирічний Дмитро Одинець, закінчив місцеву двадцять п'яту школу, а потім вступив до університету у Києві. Після навчання працював в ай ті-сфері, а згодом прийняв рішення добровольцем піти захищати країну.
За самого Дмитра, який наймолодший, двохтисячного року, от, він був тренером в місті Рівному, працював також і дуже прагнув, от коли почалась повномасштабна війна, дуже прагнув попасти в Збройні Сили України. Хоча по документах він був непридатний, і таким чином він, намагаючись все зробити для того, щоб попасти туди захищати, ну, все-таки його взяли в армію. Безпосередньо от під час бойових задач він теж загинув на Харківщині.
Анатолій Солтис народився у селі Привільне Дубенського району, але більшу частину свого життя присвятив роботі на тролейбусному підприємстві у Рівному. На героя вдома чекали дружина та двоє дорослих синів. п'ятдесятитрирічний старший сержант загинув чотирнадцятого жовтня внаслідок ворожого обстрілу.
Що стосується самого Анатолія, він працював у нас більше тридцяти років на Рівнеелектротрансі, тобто і народився він на Дубенщині. І коли прийшла повістка, він теж, не вагаючись, пішов захищати нашу країну.
Під час панахиди на Майдані містяни встелили квітами домовини з полеглими бійцями, поховали чоловіків на алеї героїв міського кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Смерть через паління в ліжку. У Сарненському районі під час ліквідації пожежі в приватному господарстві знайшли мертвого власника. Займання в житловому будинку сталося вчора близько шістнадцятої години в селі Ясенець Дубровицької Т Г. Осередок загоряння знаходився в одній із кімнат. Після ліквідації вогню рятувальники виявили тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. Поліція Рівненщини має нового керівника. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника ГУ Н П області буде Віктор Шанський. Його сьогодні представили колективу. До призначення на Рівненщину полковник обіймав посаду заступника керівника поліції Чернігівської області. За плечами нового очільника головного управління також робота уповноваженим карного розшуку, служба в оперативних підрозділах У М В С у Києві та Київській області. Також Віктор Шанський обіймав посади керівного складу в управлінні боротьби з організованою злочинністю. Нагадаємо, екс-очільника поліції Рівненщини Олександра Ганжу перевели у місто Дніпро. У жителя Рівного правоохоронці виявили велику кількість таблеток, схожих на наркотичні. Вчора близько сімнадцятої години на вулиці Олексинській обласного центру екіпаж патрульних помітив чоловіка, пасажира таксі, який підозріло поводився, закриваючи обличчя руками. Із собою у тридцятитрирічного рівнянина була коробка, яку він отримав на пошті. У ній виявили п'ятдесят чотири блістера з таблетками, ймовірно, для виготовлення наркотичних речовин. На місце викликали слідчих. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту.
Патрульні Рівненщини оштрафували водія вантажівки, який на перехресті обігнав інший вантажний автомобіль. Порушника зафіксували сьогодні вночі на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Варковичі Дубенського району. Поліцейські одразу ж наздогнали керманича та зупинили. На сорокатрирічного чоловіка інспектори винесли постанову за частиною два статті сто двадцять два КУпАП «Порушення правил проїзду перехресть». Майже шість мільйонів гривень мають повернути до держбюджету електропостачальні компанії, які незаконно підвищували ціни для комунальних закладів Рівненщини. Прокурорами встановлено, що компанії неодноразово ініціювали укладення додаткових угод про збільшення вартості електроенергії, хоча на ринку коливання цін не було. Таким чином, постачальники отримали п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень безпідставно переплачених бюджетних коштів. Наразі судами задоволено таких позовів на майже один мільйон гривень. Майже три мільйони гривень штрафу сплатить одна із громад Рівненщини за незаконну вирубку лісу. Працівники Держекоінспекції провели перевірку на території Рокитнівської селищної ради, де виявили незаконну рубку лісоматеріалу різних порід – дев'ятсот дванадцять дерев за межами населеного пункту села Рокитне, шістдесят п'ять на землях запасу лісогосподарського призначення за межами населеного пункту села Осницьк. Розмір заподіяної шкоди – два мільйони дев'ятсот одинадцять тисяч гривень. На Рівненщині інспектори рибоохоронного патруля викрили чотирьох порушників природоохоронного законодавства. На ставку поблизу села Корчів'я Рівненського району чоловіки намагалися виловити рибу за допомогою сіток. Однак скоїти задумане не встигли до приїзду інспекторів. На порушників склали адмінматеріали. А в селищі Зарічне до відповідальності притягнули чоловіка, який продавав щуку без дозвільних документів. Електронні рецепти на ліки діятимуть втричі довше. Міністерство охорони здоров'я України інформує, що замість тридцяти днів є-рецепт буде доступний дев'яносто. Це рішення дозволить пацієнту не лише рідше відвідувати лікаря, щоб поновити рецепт, але й зручніше погашати його в аптеках. При цьому перелік рецептурних ліків та правила їх відпуску залишаються незмінними. Виключення наркотичні лікарські засоби, строк дії рецепта залишається десять діб, а на ліки, які підлягають реімбурсації або відпускаються на пільгових умовах чи екстемпоральні лікарські засоби – тридцять календарних днів. Такою була ключова інформація на цю годину. Більше новин традиційно розповімо вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на ресурсах «Сфери», не пропустіть головного. До зустрічі.